I'm just calling to say I.
Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо тему великодок у грі Battlefield двадцять сорок два. Цього разу наша нагорода – картка із черепом, тому якщо цікаво, не перемикайся. Поїхали. Крок перший. Нам потрібен спеціаліст Маккей, а також автомат А Н дев'яносто чотири Абакан. Завантажуємось на карту й одразу вирушаємо в квадрат С два під корабель. Тут знаходимо радіостанцію, активуємо і прослуховуємо запис.
It's all fucking connected. Archangel's fingerprints are showing up everywhere.
Хочете почути всю історію? Залишайтесь.
The Ascension Network, Boreas.
Поспішаєте? Одразу рухаємось далі. Крок другий. Піднімаємось на корабель, як показано у відео. Тут нас чекають контейнери зі зброєю. Кладемо абакан у ящик, після чого активується сусідній. Звідти отримуємо Спас дванадцять. Запам'ятайте це місце. Ми сюди ще повернемось. Крок третій. Із дробовиком вирушаємо на корму судна. Підіймаємось по зіплайну. Далі сходами. Готуємо гак і дістаємось труби. Аналогічні дії. Міняємо зброю та отримуємо Кар дев'яносто вісім. Відправляємось на точку Б один. Кладемо гвинтівку у ящик і робимо респаун. Крок четвертий. Далі йдемо всередину корабля, де показують літак. Беремо дробовик і знову повертаємось наверх на судно. Тепер, отримавши маузер, падаємо вниз. Наступна зупинка – контейнери. Тут підбираємо кулемет Брен. Знову підйом на судно.
Гак, синій контейнер. Кладемо кулемет у ящик. І ще один респаун. Крок п'ятий. Повторюємо дії ще раз. Але тепер після дробовика прямуємо на точку С один. Готуємо гак, піднімаємось на стінку, отримуємо Томмі Ган. Далі рухаємося до контейнера на краю карти, де нас чекає Панцершрек. З ним прямуємо в протилежний бік, залишаємо зброю, підіймаємось по зіплайну назад на корабель. Фінішна пряма. На носі корабля піднімаємось на контейнер. Заходимо всередину, активуємо тригер на столі, забираємо ноутбук і все.
Hello, No Pats.
Вітаю! Ви отримали свою картку з черепом. Якщо відео було корисним, не лінуйтесь натиснути вподобайку, написати коментар і підписатись на канал. Попереду ще багато цікавого. Дякую за перегляд та слава Україні!